Ми на каналі. Привіт! Ти на каналі twenty-five Coffee Roasters, мене звати Дмитро. І сьогодні хочу поговорити з тобою про тему, котра підіймається кожен рік. Вона не дуже приємна, але ми з нею стикаємося постійно. І це чому дорожчає кава. Тут дуже багато різних факторів, і вони є як внутрішні, так і зовні. Кожен з цих факторів – це як капелька. Якщо їх зібрати всіх докупи, то вийде повна пляшка питань, чому подорожчала кава. Якщо розбиратися про внутрішні фактори, то перше – це курс валюти та нестабільна ситуація з міжнародними валютами, такі як євро-долар, дуже сильно впливають на собівартість кави. Друге – це подорожчання комунальних послуг, газ, опалення, світло і все тому подібне. Це потрохи впливає на кінцеву ціну. Я думаю, що ти втомився вже чути від усіх, що війна впливає на зростання ціни, але це факт, тому що це впливає на логістику. І якщо раніше все могло вестися на Одесу, на порти і там розвантажуватися і митнитися, то зараз наші постачальники, вони вже два роки дуже сильно переживають складні умови стосовно логістичних витрат. Якщо ми дивимося на зовнішні фактори, то їх дуже-дуже багато. Це загальна картина світу і що зараз відбувається зі світовою економікою. Конфлікти, котрі відбуваються в світі, вони впливають на загальний економічний стан всіх країн. Так, наприклад, на початку року ситуація з Червоним морем, через котре йшов дуже великий логістичний маршрут усіх кораблів, повпливала на те, що зараз усі кораблі з Африки і Азії йдуть в обхід Червоного моря, і логістика барж, котрі везуть кавові контейнери, збільшилася з тридцяти днів, якщо я не помиляюсь, мінімум до сімдесяти двох. Ще одним дуже важливим фактором зовнішнім, котрий впливає на подорожчання кави, це клімат. Чому всі, хто займається кавою, постійно кажуть, що ми повинні слідкувати за екологією країни і за екологією загального всього світу? Тому що через зміну кліматичних умов Бразилія та В'єтнам, ці дві країни, котрі є лідерами на кавовому ринку як арабики, це Бразилія, а В'єтнам – це лідер на ринку робусти. В цих країнах нестабільний клімат. І це напряму впливає на врожайність. Тобто зараз Бразилія і В'єтнам дуже сильно переймаються через те, що вони можуть не добрати ту кількість кави, котру вони постачали щорічно для того, щоб покрити побажання усіх гравців На ринку. І саме через це відбувається підвищення цін на кавових біржах. Та, тому що саме орієнтуючись на ціну кави на біржі, формується ціна закупки у постачальника, формується ціна для кінцевого споживача. Бразилія і В'єтнам не добирають собі врожайність. Плюс у В'єтнамі фермери переходять з кавової культури на авокадо і манго, тому що е, ці культури менш прихотливі, ніж кава, і на них набагато більше і легше можливість заробити грошей. Тому багато фермерів прибирають своїх кавове господарства і висаджують дерева манго та авокадо. Окрім цього, всі інші країни, виробники кави, теж страждають через, по-перше, величезний попит, неможливість покривати цей попит для всіх. Клімат так чи інакше коснувся кожну з країн. І до того всього додай питання з логістики, економічні питання стосовно зросту цін, тому що світова валюта грає дуже важливу роль в усіх країнах, хто з нею працює. Саме через це нас чекає глобальне подорожчання. Ми вже до нього підходимо. Я думаю, ти вже бачиш, як починають змінюватися ціни. Це коснеться більш комерційного сегменту кави. Та це, по-перше, в першу чергу коснеться робусти, і вона вже пробила свою історичну стелю. Вона зараз дуже-дуже подорожчала. Це можна помітити по її ціні у продажі. Це також коснеться комерційного сегменту арабіки. На біржі зараз вона вже подорожчала на п'ятдесят відсотків. Що буде далі, будемо дивитися і слідкувати. Стосовно спешалті кави. Чи будуть зміни в ціні? Та, ці зміни будуть, і спешалті кава сама по собі з кожним роком потрохи дорожчає. Десь це трохи помітно, десь взагалі не помітно. Чим зв'язано подорожчання ще в спешалті каві? Ну, тому що вона з кожним роком стає все краще. Наскільки саме вона подорожчає, ну, я не можу проаналізувати, думаю, що десь приблизно на двадцять-тридцять відсотків, а там вже будемо дивитися на ситуації, тому що окрім зовнішніх факторів, пам'ятай, ще є внутрішні, про котрі я казав на початку ролика. Як бути з цієї ситуації? Якщо ти власник бізнесу, шеф-бариста мережі кав'ярень або одної кав'ярні, що робити для того, щоб не подорожчати для кінцевого споживача, або ти просто кавоман, котрий п'є каву вдома. Потрохи переходь з комерційних лінійок на спешалті каву. Зараз на ринку дуже багато базової спешалті кави, котра набагато смачніше, не набагато дорожче, ніж комерційна кава, і їй дуже багато. Якщо ти ще переймаєшся стосовно того, що Тобі, тобі ця кава не підійде, не подобається кава з кислинкою. Давай так, дуже багато виробників свіжообсмаженої кави, саме спешалті на ринку, тому ти можеш обрати те, що тобі по смаку. Це по-перше. По-друге, якщо ти хочеш поміняти постачальника по комерційній каві і знайти там, де дешевше, це твоє рішення, ти можеш це зробити, але ти повинен розуміти, що не завжди дешевше таке ж якісне, як то, що ти береш по ціні, котра трошки дорожча. І е, вигравши на ціні, ти можеш втратити в якості. Тому вирішувати в цьому всьому е, суто тобі. Якщо ти хочеш бути постійно в інформаційному полі, що відбувається, як відбувається історія з кавовою біржею, то підписуйся на наш Telegram-канал. Там постійно в нас виходять пости з новинами, що відбувається в кавовій галузі, як змінюються ціни. Ми дуже оперативно все інформуємо і оприлюднюємо. Від тебе ми очікуємо дзвоник, подобайка та коментарі. Якщо тебе цікавить ще як, якась тема, то обов'язково пиши її, і ми її зробимо в наступному ролику. З тобою був Дмитро, це twenty-five Coffee Roasters. Заварюй, насолоджуйся та кайфуй.